Виконання перерахунків призначено для здійснення донарахування або зняття нарахованих сум за попередні періоди в поточному, при зміні якихось параметрів та умов заднім числом, що впливають на розмір нарахованих послуг. Це може бути зміна цін та тарифів на послуги, обсягів споживання, кількості зареєстрованих проживаючих осіб тощо. В ЖИТЛО-СОФТ передбачено два варіанти виконання перерахунків: внесення перерахунків вручну і відмітка про автоматичні перерахунки. Спочатку розглянемо перший варіант – внесення перерахунків вручну. Це виконується у вікні нарахувань. Для цього переходимо до розділу «Основні», меню «Нарахування та доходи», пункт «Виконання нарахувань». Обираємо місяць, у якому здійснюється перерахунок за попередній. Тут в переліку особових рахунків обираємо особовий рахунок, по якому буде вноситись перерахунок. Трохи вище, на панелі управління, розташована кнопка «Донарахувати. Зняти». Натискаємо її. Відкриється вікно додавання ручного перерахунку. Тут зазначається дата, дата здійснення перерахунку. За замовчуванням встановлюється рівною першому числу місяця, у якому здійснюється перерахунок. Має значення лише для визначення місця, у якому його буде враховано. Особовий рахунок вибирається автоматично. Це той особовий рахунок, що був вибраний у списку. Опції «Розрахунок проводити», «Різниця в ціні» та «Різниця в сумі» визначають метод виконання перерахунку. Опція «Різниця в ціні» виконує донарахування або зняття суми, розмір якої визначається шляхом множення зазначеної у відповідному полі різниці в ціні на загальну площу приміщення, якщо це послуга з управління або іншу базу нарахування. Наприклад, покази лічильників, кількість проживаючих, якщо це комунальні послуги. Тобто зазначається саме різниця в цінах та тарифах на послуги між тим, що було нараховано, і тим, що мало б бути нараховано. Зняття це буде чи донарахування визначається знаком різниці в цінах. Якщо зняття, то така різниця має бути від'ємною, якщо донарахування, то додатковою. Опція «Різниця в сумі» більш проста, зазначається кінцева сума, яка має бути донарахована або знята. Виконувати зняття чи донарахування аналогічно визначається знаком суми. Поля за період. Зазначається період, за який виконується перерахунок. Тобто, якщо зняття за минулий місяць, то вказується період з першого по останній день минулого місяця. Група перемикачів послуги пільги визначає, по чому саме здійснюється перерахунок, або по послугам, або по пільгам. Якщо по пільгам, то потрібно зазначати, по якій саме пільзі та по яким послугам виконується перерахунок. Якщо по послугам, по яким послугам виконується перерахунок. Наявність пільг або послуг визначається ще й періодом, за який здійснюється перерахунок. Або ми обрали перед цим Або інше. Якщо в тому періоді не було пільговиків, то здійснити перерахунок по пільгам буде неможливо. Аналогічно з послугами, якщо в тому періоді послуга не надавалась, перерахунок по ній внести буде неможливо. Далі слід зазначити послугу чи групу послуг, по яким буде здійснюватись перерахунок. Для цього використовується група перемикачів «Донарахувати для». Тут є такі опції. Для однієї послуги. При виборі цього перемикача стає активним список вибору послуга, де обирається одна послуга з тих, що діяли в період, за який здійснюється перерахунок. При цьому в полі «Обсяг послуги» зазначається значення, по якому послуга нараховується. Це загальна площа для послуг з управління або різниця в показах для комунальних послуг, або кількість осіб тощо. Значення обсягу встановлюється автоматично, рівне тому, на який було нарахування в періоді, за який здійснюється перерахунок. Якщо автоматично значення не було визначення, по причині відсутності даних в базі або іншим, можна внести вручну. Це значення обов'язкове і впливає, якщо перерахунок здійснюється по різниці в цінах. Саме на це значення буде множитись зазначена різниця для отримання кінцевої суми всіх послуг. Перерахунок здійснюється по усім послугам, що були чинними в період, за який здійснюється перерахунок. При методі перерахунку по різниці в цінах зазначена різниця буде нарахована по кожній послузі окремо. При перерахунку конкретною сумою цю суму буде розподілено між усіма послугами пропорційно нарахуванням того періоду, або якщо дані по нарахуванням того періоду відсутні, пропорційно цінам на послуги. Вибір послуг заблокований. Пов'язаних з банківським рахунком. Для використання цієї опції мають бути зазначені зв'язки між джерелами доходу та банківськими рахунками. Про це в окремому відео. При виборі цього перемикача стає активним список вибору банківських рахунків. Це поле обов'язкове. Тут слід обрати банківський рахунок по послугам, якого буде розподілено або розраховано суму перерахунку. Принцип розподілу суми аналогічний попередньому перемикачу, але лише в межах послуг, що повинні пов'язані з обраним банківським рахунком. Джерела доходу. Стає активний список вибору джерело доходу, в якому вибирається джерело доходів по послугам, якого буде здійснено перерахунок. Принцип розподілу суми аналогічний попереднім. Перемикачі з П Д В та без П Д В визначають, чи містить сума перерахунку податок на додану вартість. Визначається автоматично згідно поточної системи оподаткування компанії, але тут можна зазначити і інший. Спочатку гасити борги. Сума перерахунку буде спочатку розподілена так, що спочатку сумою зняття будуть закриті борги по тим послугам, де ці борги є, або знята переплата у випадку донарахування. І вже після цього залишок суми перерахунку розподілено пропорційно нарахуванням або цінам. Пільговий обсяг з'являється у випадку перерахунків по пільгам. Це обсяг, за який робиться перерахунок по пільгам, що буде відображено при формуванні звітів по пільгам.
Після того, як усі параметри перерахунку зазначено, натискаємо кнопку ОК для збереження перерахунку. Якщо внесений перерахунок потрібно вилучити, для цього використовується кнопка «Вилучити донарахування зняття». Тут у випадаючому меню можна обрати метод видалення або по виділеному особовому рахунку, або обрати декілька особових рахунків, по яким потрібно видалити перерахунки. Переходимо до автоматичних перерахунків. Цей варіант можна використовувати, коли в базі даних ЖИТЛО-СОФТ вже є історія нарахувань, що виконані в програмі. Це важливо, тому що при автоматичних перерахунках визначається сума нарахувань, яка б мала б бути в тому періоді, за який виконується перерахунок, та порівнюється з фактичною сумою нарахувань, що були здійснені у тому періоді. Відповідно, якщо в базі даних не буде нарахувань за той період, то перерахунок не буде здійснений автоматично або буде здійснений некоректно. Отже, для здійснення автоматичних перерахунків слід позначити особові рахунки, по яким необхідно виконати перерахунки. Для цього використовується кнопка «Задати перерахунок». У випадаючому меню цієї кнопки є два пункти «Задати перерахунок» та «Зняти перерахунок». Для позначення особового рахунку, як такого, по якому необхідно виконати перерахунок, слід обрати пункт «Задати перерахунок». У вікні зазначається дата, починаючи з якої буде виконаний перерахунок за кожен місяць нарахувань. Тобто від зазначеної дати і по поточний місяць, в якому виконується нарахування. Слід підкреслити, що перерахунки будуть здійснені за кожен місяць, починаючи з зазначеної дати. Ну, якщо, звісно, вони мають бути здійснені. Справа в тому, що якщо, наприклад, змінюється ціна на послугу заднім числом, і це сталося, скажімо, півроку тому, про ці півроку виконувались нарахування по старим цінам, то перерахувати потрібно буде за кожен місяць з моменту зміни ціни. Тому тут і зазначається лише дата початку перерахунку. Кожен особовий рахунок, по якому необхідно провести такі перерахунки, позначається окремо. Це необхідно зробити перед виконанням нарахувань, так як такі автоматичні перерахунки виконуються одночасно з нарахуваннями. Розглянемо два найпоширеніших варіанти зміни даних, що впливають на нарахування. Перше. Зміна вартості послуг в минулих періодах. Наприклад, в минулому місяці нарахували за однією ціною, а потрібно було за іншою. Для цього у довідниках договірних цін або в індивідуальних тарифах обраного особового рахунку, якщо використовується такий довідник вартостей, робимо відповідні зміни тими датами, що потрібно, тобто минулого періоду. Наприклад, поточний період травень дві тисячі двадцять другого року, попередній нарахований та закритий квітень дві тисячі двадцять другого року. Вартості послуг на одному з будинків змінилися десятого квітня, але користувач про це дізнався в травні. Період для зміни вартостей послуг повинен бути десятого квітня. Після змін потрібно в травні дві тисячі двадцять другого року перейти до вікна нарахувань.
Обрати в фільтрах потрібну адресу будинку, виділити один з його особових рахунків та натиснути на кнопку «Задати перерахунок». З'явиться вікно, в якому потрібно вказати початок періоду, з якого робити перерахунок. Для поточної ситуації це перше квітня, та обрати перемикач «Будинок». Натиснути ОК. В списку особових рахунків для кожного з них в стовпцю перерахунок з'явиться позначка. Після цього виконуємо нарахування. При цьому програма виконує віртуальний розрахунок нарахувань за минулі періоди з урахуванням змінених цін та порівнює їх зі збереженим нарахуванням за той же минулий період. І у разі, якщо виникає різниця, донараховує або знімає нарахування в поточному місяці. Переглянути розширену інформацію про перерахунки можна в нижній частині вікна з деталізацією нарахувань, клікнувши двічі по потрібній сумі в стовпцях «Перерахунок плюс» та «Перерахунок мінус». Друге. Зміна параметру, за яким було проведено нарахування. Це може бути, наприклад, загальна площа одного з приміщень. Так само, як і в попередньому прикладі, про зміну ми дізнаємося в травні дві тисячі двадцять другого року. Відповідні документи про зміну датовані десятого лютого. Для цього у вікні нарахувань в травні дві тисячі двадцять другого обираємо потрібний особовий рахунок, натискаємо кнопку «Переглянути особовий рахунок» та обираємо «Змінити особовий рахунок». Відкриється вікно редагування особового рахунку. Переходимо на вкладку «Квартира» та навпроти номера тиснемо «Редагувати». Відкриється вікно редагування приміщення. Тут зазначаємо нову площу та ставимо дату актуальності десятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зберігаємо зміну кнопками ОК. Далі натискаємо кнопку «Задати перерахунок», вказуємо дату початку перерахунку першого лютого дві тисячі двадцять другого року. В полі «Особові рахунки» перевіряємо, що тут вказано, потрібний особовий рахунок та натискаємо ОК. Після вказаних дій проводимо розрахунок. Програма робить віртуальний розрахунок нарахувань минулих періодів та порівнює їх з вже проведеними нарахуваннями. В разі, якщо виникає різниця, донараховує або знімає нарахування в поточному місяці. Переглянути розшифровку перерахунків можна в нижній частині вікна з деталізацією нарахувань, клікнувши двічі по потрібній сумі в стовпцях «Перерахунок плюс» та «Перерахунок мінус».